Про полтавку з незвичним поєднанням імені та прізвища «Конец света».
Девушка, фамилия, имя, отчество. А я конец света, а вона девушка, а я говорю, конец Світлана Григорівна, ми там і попадали.
Там сусіди через мене розводяться, я забув сказати тобі.
Як це через тебе в сенсі?
Що труси мої старі на балкон залетіли, сусід кричить, сусідка кричить, там таке робиться.
То просто піди і скажи, що це твої труси.
Та ну що піди скажи, там така дирка, хай лучше розводяться. Чим будуть знати, що в мене диряві труси.
Енергетик плюс живчик равно енергоживчик. Це монобанк. Сам ти монобанк. Там пише моно, алло. А там немає. Ну да, бо там валер'янка, це якісь наркотики, напевно.
А як ви їсте пельмені? Это, это, там. А, акуратно тільки. Софія? Дай на трохи сметани.
Якщо кожного дня приходити додому з роботи і одразу лягати спати, то вашої зарплатні вам вистачить якраз на місяць.
Stronger. I'm smarter. I'm better. I am better.
How do you know what's good for me? That's my opinion!
Hi, I'm Renata Bliss and I'm your freestyle dance teacher.
Наш щось не вдало, не вдалося. Ой, бля. Всі вистрілили, я надіюсь. Вон на цьому, на витяжці. Ем...
Закрий його, пожалуйста. Не, я, я не хочу туди підходити. Все, це останній був. Да? Та все. А ні, що там один живий, я не буду поки туди підходити.
Братва, добре утро. Ось ось дві шмаліна. Володька сьогодні наглажений. Налажений, все як положено, з розами, блін. Десь ось, десь, десь.
Я хочу пити всім їбало, заїбало, заїбалося, без мата, як без автомату. Я сьогодні зіпсую настрій всім.
Немає самотності глибшої, ніж самотність самурая, хіба що самотність тигра у джунглях.
Що значить вискочити?
Зупинка вулиця Пітерська. This is Peterska Street.
I wanna be a піська, wanna be a цицька. I wanna be a кицька, wanna be a піська. I wanna be a піська, wanna be a цицька. I wanna be a піська, кицька, сіська, цицька.
Ay, shawty bad, and she fine. Fucking with me, let me change your life. I know you can see the demons all in my eyes.
Ти кепку знайшов?
Ні.
Як ні? Синя, синя кепка, я тобі приносив.
Отак. Не знаю, я ті знаєш, що знайшов? Ті не знаю, знаєш, що знайшов тільки? Знаєш що?
Що?
Сало копчене.
А де ж ти її знайшов?
Під подушкою в себе, які зараз в нас живуться.
Розуму свела. Ти казала у неділю, що приїдеш до Берліну. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Цілуй мене і баб, баб, зі мною в кульбабу. Цілого життя нам мало було б два віддала би.
In nomine Patris et Filii et Spiritus.
Не кричи. Я, я щось приніс тобі. Курочку. На.
Ладно, ходи, йди спати.
Спасибо, дура.
Не проти.
Що таке?
Випив сто грам, тільки що.
Так.
Запив пивом.
Угу.
І потім на роботу.
А що, це так можна було?
Можна.
I'm so sorry. I wish I could do something, but I can't. I don't know what to do. I'll try everything, I promise.
Цікаво, що там буде? Хоч би нічого не було. Ой. А, ще є, ну, ще жива.
Дивіться, яке піздіцове місце в Ладижині. Тут води йобаний ти в рот. Якихось тьолок сюди приволокти, блядь, заліз. Тут і хата є, поняв, вся хуйня. Можна їх тут гатити, блядь, короче.
Ёбаный ты козел, нахуй.
Скажіть, чому в Франківську і в Києві відкриті магазини в честь крейсера «Аврора» московського? Чи це може сорт яблук «Аврора»?
Сорт картоплі, а я не в курсі. А ну поясніть мені, будь ласка.
Угу.
Дякую за телефонний дзвінок.
Ну, відверто кажучи, це мережа магазинів, яка є по всій Україні.
Де про, мова про мережу магазинів.
Чи це в честь, не знаю. Знаєте, чесно, не задумувався. А, та, є дівоче ім'я, тобто е,
Ну, це є дівоче ім'я Аврора.